7 ранку в Україні. Час новин. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», в студії Анна Каменєва. Ворожі дрони фіксують у небі над Україною. Повітряні сили повідомляють про рух БПЛА на півночі та у центрі країни. Де саме зараз лунає сигнал тривоги, можете побачити на своїх екранах. Якщо у вашому регіоні оголосили небезпеку, перебувайте в укритті до відбою. Партизани руху АТЕШ підпалили вишку зв'язку ППО в Московській області. Агенти провели успішну диверсію і завдали удару по елементу системи протиповітряної оборони 5-ї дивізії ППО у складі зенітних ракетних військ РФ. Ця вежа була точкою комунікації та управління підрозділу російської армії. Вона забезпечувала захищений радіорелейний зв'язок для оперативного обміну інформацією та наказами між командуванням і підпорядкованими підрозділами протиповітряної оборони противника. Майже півтора місяці утримував бойову позицію, рятував поранених побратимів і самому дісталося від ворожого FPV. Наступна наша історія про правоохоронця з Рівненщини на псевдо Циган. Капітан поліції доєднався до стрілецького батальйону та півроку воював на Донецькому напрямку. Про те, які спецоперації там йому довелося провести, а також про свою місію на фронті, боєць розповів моїм колегам. Нині він уже вдома, перебуває на лікуванні.
Така війна, чуєте, як летить, то поверху дивись. Летить, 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 зараз влупить.
Ще донедавна інспектор із дотримання прав людини, а нині боєць стрілецького батальйону за позивним «Циган».
Знов циган на зв'язку. Йдемо по селі. Отаке село. Все повністю збито.
Півроку захисник виконував завдання на Донецькому напрямку.
Це піхота, тримались на позиції, була, тобто давали завдання, на яку позицію зайти і певний період там перебувати.
На одній з таких Циган удвох із побратимом самотужки відбивали ворожі атаки майже півтора місяця.
Позиція була там за Константиновкою. Ну, була команда, то, ну, як то кажуть, туди зайти, прийняти позицію, де й держати оборону. Вийшло так, що потрібно було, скільки там сидіти, 41 день. Не було змоги до нас зайти і нам вийти. Дуже була активність дронів.
Під приціл ворожих БПЛА потрапили двоє бійців із Рівненщини, які перебували на позиції за 1,5 кілометра.
Давай ноші сюди.
Ти може мене накрити, мені дуже холодно.
Ну, в Барса, коли ми його виявили в окопі, було посічено бік лівий, рука, перелом руки, перелом ноги, ліва рука, права нога.
А зараз будемо тампонувати, да?
Да.
Тампонувати стабільний стан, вроді би стабільний, холодно, зараз вкриваємо. Барс, як ти себе чуєш? Барс! Нормально? Нормально, держись, держись.
Знайшли, можна сказати, тачечку, не тачечка, на двох колесах, возик на двох колесах. До 1,5 кілометра ми його цим возиком тягнули. Там така вже тоді обстановка була, листя не було, дерева всі пересічені, перебиті, йшли на вдачу. Тобто, якби нас дрони засікли б, то просто не було куди втикати.
Побратима змогли відтягнути у безпечніше місце, принаймні так здавалося тієї миті, розповідає Циган. Під час завантаження одного з поранених на НРК знову налетів ворожий дрон.
Закриваємо НРК, і тут ззаді вибух. Дрон залітав на нас на НРК, він зацепився за гілку, за дерева, здетонував, і осколки поверхно пішли по нас.
Хлопчики, відосики. Я завжди знімав, казав циган на зв'язку. Витягли сьогодні хлопців, то сам вже лежу.
Отримав я осколкове поранення спини, стегна руки. Але ми встигли закрити. Після вибуху ми одразу збігли в бліндаж, НРК поїхало.
Спецоперація тривала всю ніч, але тяжко поранених бійців евакуювали. Барс і Писанка нині на лікуванні. Про те, що сталося, згадувати тяжко, але головне, кажуть, що живі.
Ще один дрон, а згодом дрон влетів в наше приміщення та бойовим зарядом мені було пошкоджено ногу. Залетів ще один дрон, а згодом і третій дрон. Особисті речі, які знаходилися на землі, почали загорятися. Після цього в даний бліндаж ще залетіло два, як мінімум, що я пам'ятаю, два ворожих дрони, в результаті чого мені було пошкоджено як ліву ногу, так і ліву руку.
Множинні осколкові поранення рук лівої, правої, правої ноги, стегнової ділянки і поранення лівої ноги від розриву і безпосередньо від розриву FPV дрону було накладено турнікет, але врятувати ногу не було можливим, так як турнікет тривалий час знаходився приблизно сутки На нозі.
За порятунок побратимів Цигана нагородили нагрудним знаком Збройних сил України за збережене життя. Його, переконаний стрілбатівець, ще більше цінуєш на передовій.
Кожну секунду чи кожен день, то есть, може бути такий випадок, що можна не прийти звідти. Да, можу сказати, що Бог оберігав мене.
У поліції Рівненщини капітан служить вже 20 років, доки війна поліціян-піхотинець продовжує бути на зв'язку.
Що просто ми по приколу так я знімав, просто на зв'язку циган, на зв'язку циган, да і все.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Одессітки, а заразом одеситки. Волонтерська спільнота з такою промовистою назвою об'єднала кілька десятків жінок з Одеси. Від початку повномасштабного вторгнення й донині вони майже щодня плетуть маскувальні сітки для фронтових підрозділів та виготовляють камуфляжні костюми. Про незламних трудівниць, їхню мотивацію та сподівання – наш наступний матеріал.
Зазвичай їх тут значно більше, але нині чимало жінок похворіли, і це не дивно. У будівлі, де працює осередок Одес-сітки, немає ані опалення, ані електроенергії. Температура лише плюс 5 градусів, тож волонтерки у верхньому одязі, як і пані Надія, якій 75 років.
Я, як всі, розумію, що хлопцям в окопах холодніше, ніж нам. І через то я кожен день стараюсь ходити і сижу, в'яжу, щоб, може, ми хоч одне життя захистимо.
Треба закрити так, щоб хлопців не побачив ворог. Так, плетемо. Холодно буває, але нам ось таку рубку подарували. Інколи трошки підігріваємося. Чайок робимо. Працюємо.
За майже 4 роки повномасштабної війни одеситки сплели вже понад 1700 маскувальних сіток для фронту. Починали, як всі, вручну, нарізали стрічки, але згодом сконструювали спеціальний верстат, і це значно пришвидшило виробництво.
Це наш неймовірний помічник Вовчик. Ми його назвали на честь його виробника. Ось він нарізає рулончик з того боку. Це така автоматична історія, пов'язана з нарізанням стрічок. Раніше ми їх нарізали ножицями, а зараз за допомогою таких лез нарізаємо ось так і потім так.
Працюють у 3 зміни зранку до вечора. Матеріали закуповують за донати, але подеколи й самі скидаються грішми. У сітки загортають спеціальні гостинці військовикам. Теплі шкарпетки, подушки, дитячі малюнки. У кожен рух вони вкладають частинку душі, вплітають у виріб свої найзаповітніші мрії та сподівання.
Якщо ти будеш не вкладати в душу у цю сітку без емоцій, без молитви, без нічого, нічого воно не дасть. Це, ну, робота пуста.
Да, треба працювати для того, щоб приносили якусь користь. Так і робимо. І будемо працювати до останнього, поки не отримаємо слово перемога.
Окремий напрямок – виготовлення маскувальних костюмів типу пончо. Як і сітки, їх плетуть під різну місцевість і пору року. На передову одеситки відправили вже понад 500 таких комплектів.
Хлопці це пончо вдягають і його вже під себе підстраюють, тобто прив'язують, пристьобують. Оцей хвіст можуть розрізати для того, щоб пристібнути його до камуфляжних штанів і йти. А інколи використовують просто як накидку, захист в окопі.
Зважаючи на важкі умови, в яких працюють жінки, їх повсякчас відвідують одеські творчі гурти, аби підтримати морально. Ось і сьогодні завітали артисти муніципального театру. Разом усі співають, танцюють, і холод уже відчувається не так гостро.
Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Вони приклад незламності українських жінок. І коли ми приходимо, ми їм даруємо свою енергію і черпаємо від них ту силу, ту жіночність, ту працьовитість, з якими відкритими серцями вони це роблять. Це приклад для кожного українця.
Самі волонтерки зізнаються, головна мотивація – це слова подяки від Збройних сил України. Ось чергову партію одеських сіток отримали бійці 122-ї окремої бригади територіальної оборони і кажуть, наскільки важливою є така підтримка.
Дуже часто нам доводиться переміщуватися між позиціями. От, тому такі сітки, на превеликий жаль, ми вимушені залишати на старих позиціях. От, і це робиться кожного разу. Тому розход сіток іде дуже великий, і на кожній новій позиції потрібно вже знов маскуватися.
У спільноті «Одессітки» підтверджують, замовлені з фронту дуже багато, натомість бракує робочих рук і коштів. Тому закликають усіх охочих долучатися до осередку або ж надсилати матеріали для виготовлення маскувальних виробів. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Замінити американських військових на європейських у Євросоюзі знову заговорили про створення власної об'єднаної армії. Із такою заявою виступив єврокомісар з питань оборони Андріус Кубілюс під час промови у Швеції. На його думку, ЄС потребує постійного військового контингенту чисельністю 100 тисяч осіб. Це дозволить контингенту не залежати від рішень Вашингтона, які стають дедалі непередбачуванішими. Зокрема, йдеться про занепокоєння союзників через заяви Дональда Трампа щодо Гренландії та можливе зміщення фокусу США на Китай. Окрім армії, Кубілюс запропонував створити Європейську раду безпеки, куди могли б увійти близько 12 великих держав, зокрема й Велика Британія. Це допоможе швидше ухвалювати оборонні рішення.
1,5 мільярда доларів на захист неба. Швеція оголосила про масштабні інвестиції у свою протиповітряну оборону. Про це заявив міністр оборони країни Пол Йонсон під час конференції з питань безпеки. Кошти спрямують на закупівлю систем ППО ближнього радіуса дії. Головна мета – захистити цивільне населення та критичну інфраструктуру – мости, електростанції та житлові квартали. За словами урядовця, на такі рішення Стокгольм пішов, аналізуючи досвід війни в Україні. Йонсон підкреслив, що попри значні вкладення в армію протягом останніх 2 років, велика територія Швеції все ще залишається вразливою для повітряних загроз. Надійна та стійка оборона міст тепер пріоритет для країни на тлі загальної мілітаризації Європи. Нові системи мають закрити прогалини в безпеці та забезпечити цілодобове патрулювання повітряного простору. Ворота до замку Снігової королеви на Прикарпатті вкрився кригою Манявський водоспад. Його висота сягає 20 метрів і він один із найбільших в Україні. У мережі показали закутий у лід водограй. На оприлюднених кадрах видно великі крижані брили, які нависають на кам'яних скелях. Лише невеличкий струмочок води протікає між ними. Туристи охоче фотографуються біля, без перебільшення, казкового дива природи. Це поки що всі новини. Я чекатиму на вас зі свіжим випуском о 7:30, а далі в ефірі поговоримо про оновлений національний календар профілактичних щеплень, які зміни та що важливо знати батькам. Про все це мій колега Роман Барашов розпитав заступника міністра охорони здоров'я, головного державного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна.
Наша зброя – це правда.
Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.